Розсадник ПРОКСІМА, інтернет-магазин ПРОКСІМА. Огляд деяких рослин, які на відвантаження, це смарагди, барбариси, барбарис Оттавський, Суперба, далі спіреї, тис ягідний, Хіксі, Хілліі, далі Блю Арроу, воно Голд Коне, ось такий гарненький, жовтенький, колоновидний. Так, це Блю Арроу. Знову смарагд. І знову показуємо коми наші. Які у нас коми. Набагато більше, ніж конкурентів. Коми мішковина, двохсотка, сітка металева. І дивіться, як виглядає у нас смарагд ПРОКСІМА. Це смарагд, він пишний. Не стручок. Так, смарагди. Коми. Коми всі ідеальні, як завжди. Менших рослин, менше трошки коміки. Ну, навіть такі рослини листяні приживаються, тому що хлопці копають якісно і великі коми. Дякую.